Вітаю, друзі! шосте серпня. Пропоную вам переглянути повну заяву помічника президента Російської Федерації Юрія Ушакова за підсумками переговорів Володимира Путіна та Стіва Уіткоффа в Кремлі, яка відбулася сьогодні, власне. А потім, після перегляду, поговоримо з вами, як розігрують Україну без України.
Стив Уиткофф сегодня был э, утром принят нашим президентом. Что мог бы сказать? Состоялся, ну, весьма полезный и конструктивный разговор. Если э, назвать темы, то прежде всего, конечно, это э, украинский кризис. И вторая тема – это перспектива возможного развития стратегического сотрудничества между США и Россией. А с нашей стороны, в частности, по украинскому вопросу были переданы некоторые сигналы. Соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Сейчас ситуация такая, что как бы наш президент владеет полнотой информации, то есть наши сигналы, сигналы от, от президента Трампа, а Трампу еще о результатах этой встречи не доложено, поэтому я бы воздержался от более подробных комментариев. Посмотрим, когда Уиткофф сможет доложить о состоявшемся сегодня разговоре Трампу. После этого, очевидно, мы сможем и мои комментарии сейчас чем-то еще дополнить, более существенным.
Е, друзі, ви щойно переглянули е, заяву Ушакова, і там є декілька тез, які чітко кажуть, що е, нібито інформаційне протистояння між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним – це булька, інформаційна булька, яку згодовують світу, які, яку згодовують е, іншим. Насправді, іде діалог. Іде діалог і розігрують питання України. Е, з одного боку, Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, з іншого боку, Володимир Путін. Розігрують, вибудовуючи свої стратегічні відносини. Про це прямо говорять і американці говорять, і росіяни, власне, от Ушаков про це сказав. А ще важливий момент, передали певні сигнали, Тобто йде човникова дипломатія, певні сигнали. І долю України вирішують і будуть вирішувати. Я не виключаю, що Дональд Трамп підніме ставки. Він картяр затятий, він підніме ставки в цій грі. Е, на повному серйозі в Штатах проговорюють можливість е, надати ракети «Томагавк» Україні. Е, введення тарифів не сильно вірю, тому що вони не вигідні американцям. Але ставки будуть піднімати. До певного моменту. Дехто заговорив, що загострення може ледь не нагадувати Карибську кризу з атомними човнами, зброєю і так далі, і так далі. Але, друзі, дивіться, давайте е, подивимося правді в очі. А де в цій величезній геополітичній грі Україна і українці? Нема. Нас грають, нас розігрують без нас. Е, враховуючи, що зелених гнид, які зараз сидять на Банковій, немає абсолютного конекту серйозного з американцями, з Трампом, всі, навіть дзвінки Зеленського, ці всі розмови, це все таке тимчасове, як кажуть. І це таке вкид, ідуть вкид. Так от, враховуючи це, ми, очевидно, розуміємо, що чому грають без нас. Чим це може закінчитися? Давайте думати. Перше. Очевидно, що Україну будуть підштовхувати до фінського варіанту, до відмови від частини своїх територій, нейтралітету, який, правда, не завадив Фінляндії там більше ніж за п'ятдесят років таки вступити в НАТО. Е- і, власне, е- перетворення України в такий лайт-місточок, де буде присутній і Захід, е- американці, там, е- європейці, і е- Росія. Всі пам'ятають, як в часи Холодної війни Фінляндія була таким містком. І не совєтська, але і е, Совєти в Фінляндію літали, їздили з задоволенням. І такий місточок був. От десь до такої долі зараз готують Україну. Я хочу нагадати, що тоді відбувалося в Фінляндії і чому було ухвалене таке рішення. Насправді, Карл Густав Маннергейм, маршал, національний герой, до речі, Фінляндії, він відмовився від частини території. А знаєте чому? Тому що він спочатку став союзником Гітлера, провів наступальну операцію, звільнив практично до цього окуповані фінські землі від совєтів. А потім ви знаєте, що почався крах е- нацистської Німеччини на фронтах. І Маннергейм чітко зрозумів, що е- совєтська е- воєнна машина розчавить Фінляндію. Він звернувся за посередництвом до американського президента Рузвельта. Той провів перемовини з Сталіним, і відбулася угода між е, власне, Фінляндією і Совєтською е, Росією. Закінчилось це тим, що частина території дійсно відійшла Совєтській Росії. Маннергейм ще провів Лапландську війну, так звану, колишніх союзників німців з Лапландії видворяли. І з того часу Фінляндія більше п'ятдесяти років була, як я кажу, нейтральною державою. От десь готують до цього наразі Україну. І вірогідніше всього, що е, цей варіант може бути прийнятий. І що його спробують протягнути через е, Раду безпеки ООН і через е, Генеральну асамблею ООН. Тому що якщо це буде єдина позиція Америки, Росії і Китаю, то навряд чи інші країни зможуть цьому запобігти. Ви скажете, а яка причина? Ми програємо війну.
Треба сказати правду, ми програємо війну. І мова зараз йде про те, щоб врятувати державу і врятувати майбутнє нації. Бо якщо війна в такому темпі буде продовжуватись, то згорить і країна, і згорять українці. Очевидно. А все через що? Через абсолютну некомпетентність, дурість, злочинну клептократію просто, тотальну клептократію, яка панує серед зелених гнид на Банковій. Це саме можна і особисто про Володимира Зеленського сказати. Це вони довели Україну до того стану, в якому є зараз. Це вони мародерили, крали на оборонних спорудах, на оборонних закупівлях, на всьому-всьому іншому. У злочину проти України і українців, крім Російської Федерації як країни-агресора, є внутрішні винуватці, які не організували оборону, які заробляли на крові. Які, які, які. Ім'я їм Легіон, ім'я їм зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.